Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Вже двадцяту підстанцію ТЕК зруйнували росіяни в Одеській області. дев'яносто тисяч містян нині залишаються без світла, а в частині міста відсутнє ще й водопостачання. Крім того, вибухами пошкоджено вікна багатоповерхівки та об'єкти цивільної інфраструктури.
Наразі триває оцінка уражень та можливості для перепідключення. Фахівці вже працюють над відновленням. На території Одеси розгорнуто сто шістдесят один пункт незламності, триста п'ятдесят шість в області.
Вночі росіяни атакували дронами Павлоградський район. Внаслідок обстрілів загорілися п'ять будинків. Четверо людей зазнали поранень, одна у важкому стані з опіками. Також є загиблий. Обстрілювали дронами і Синельниківщину, де пошкоджено прибудову до гаража. А на Нікопольщині понівечили приватний будинок та автівку.
Всі займання надзвичайники приборкали. За даними повітряного командування «Південь», над областю збито шість ворожих Б П Л А.
На один з магазинів Великописарівської громади Сумщини ворог скерував авіабомбу. Це сталося вдень одинадцятого грудня, коли в торговій залі були люди. Загинула продавчиня та місцева жителька, одна жінка поранена.
На жаль, у Великописарівській громаді внаслідок удару кабом загинули дві жінки – сорока і шістдесяти трьох років, поранена п'ятдесятирічна жінка.
У Куп'янському районі Харківщини еф пі ві-дрон атакував мотоблок, яким керував сімдесятитрирічний житель. Поранений чоловік самотужки дістався до місця, де йому надали допомогу та відвезли до лікарні. Били й по інших громадах області.
У Куп'янському районі пошкоджено майстерню, гараж. В Ізюмському районі пошкоджено мотоблок. У Харківському районі пошкоджено багатоквартирний будинок, три приватні будинки, електромережі.
За добу ворог бив по п'ятнадцяти населених пунктах. Авіацію крили Гуляйполе та Придорожнє, систем залпового вогню обстрілювали Степове та Солодке. Ворог спрямував на міста та селища понад три сотні дронів.
Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження житла та авто. Мирні жителі не постраждали.
Четверо цивільних вийшли пішки з прифронтового Гуляйполя. З десяток кілометрів подолали за шість годин. По дорозі зустріли волонтерів, які ховалися від ворожих дронів у лісосмузі. Перечекавши небезпеку, людям допомогли дістатись Запоріжжя.
Що треба евакуюватися завчасно, бо бувають моменти, коли вже неможливо заїхати, виїхати. Зараз люди трохи виходять пішки, але за останні пару тижнів пару цивільних так загинуло.
Тим часом на Запорізькому напрямку ворог зо три десятки разів атакував позиції захисників. На Гуляйпільському відтинку штурмували поблизу Добропілля та Варварівки, а на Оріхівському хотіли пробити оборону Малої Токмачки, Степногірська та в бік Приморського і Новоандріївки, проте безуспішно. У Запоріжжі розширили алею бойової слави, встановивши ще чотири стенди з фотографіями полеглих захисників. Меморіал, до якого щодня приходять рідні військових, поповнили триста тридцять шість нових світлин. Понад дві сотні – це бійці області, майже сотня – запоріжці. Вони віддали своє життя, аби захистити найрідніших. В пам'ять про захисників поклали квіти та вшанували хвилиною мовчання.
Таке, знаєте, спільне місце пам'яті. Я тут сьогодні і як дружина загиблого героя. Я разом зі своїми доньками заради свого чоловіка Малишкіна Олександра, який пішов воювати добровольцем на початку повномасштабного вторгнення і загинув в квітні двадцять другого року. Захищать батьківщину, захищать дітей, в нього троє дітей, онуки. Тому це був його вибір.
Загинув у двадцять четвертому році, сьомого травня. Два роки був в АТО. Потім, коли почалось захвачення, він пішов добровольцем. двадцять шостого лютого двадцять другого року він уже був на передовій. Дуже хороший був, дуже добрий був. Сім'ї у нього так і не було. Так що я залишилась зовсім одна.
Отримувати якісну освіту, спілкуватися з однолітками і не переривати заняття навіть під час повітряних тривог. Усе це тепер можливо для вихованців дошкільного підрозділу Запорізької гімназії номер шістдесят п'ять. У підвальному приміщенні завершили відновлення укриття, яке тепер повністю готове приймати дітей. Ремонтні роботи тривали близько чотирьох місяців. Як виглядає оновлений простір, дивіться далі в сюжеті.
З дві тисячі двадцять четвертого року дошкільний заклад працював за змішаною формою навчання для дітей старшого дошкільного віку. А з дві тисячі двадцять п'ятого року він розпочав роботу з режимом перебування дітей протягом восьми годин. А щоб діти перебували у безпеці та повноцінно отримували освіту, вирішили відновити укриття. Наразі тут навчаються діти чотирьох вікових груп – від раннього до старшого віку. Виховательки кажуть, головне, що діти не відчувають стресу і залишаються в комфорті.
Звісно, нам подобається, бо ми знаходимося в безпеці. Ми живемо в дуже такому тривожному районі. Коли батьки дзвонили і дуже хвилювалися, як діти, ми їм надсилаємо фотографії, що у нас все добре, все спокійно. Діти цього не відчувають, ні страху, ні тривоги. Вони тут почувають себе в безпеці.
Загалом у дошкільному підрозділі п'ятнадцять груп та близько трьохсот дітей, але відвідують садочок близько ста. Малеча до нового укриття вже звикла. Вони мають тут свої ігрові куточки, заняття та звичний режим дня. Кажуть, їм тут цікаво, а головне – не страшно, навіть коли зовні чутно вибухи.
Вам подобається займатися в укритті?
Да, да, да.
А що ви тут робите?
Мы играем, занимаемся.
А коли бахкає, вам не страшно?
М-м. Я вообще, ну... А знаю, я бачу, я, я не боюсь. А я не боюсь.
Тут повністю оновили все. Зробили сучасний ремонт, замінили опалення, електрику і сантехніку, встановили нову вентиляцію. Фінансувала проєкт міська рада. А із закупівлею обладнання допоміг благодійний фонд «Щаслива дитина». Тепер у просторі є три зручні зони для занять та ігор, місця для обіду і для сну.
А ви спали сьогодні? У кожного свого є ліжечко, є?
Укриття обладнали меблями, обігрівачами та альтернативним живленням на випадок відключень світла. А щоб доступ був зручним для всіх, встановили і гусеничний, і ліфтовий підйомники для людей на кріслах колісних.
У нас локації мобільні, ми пристосовуємо їх і до музичних занять, і до занять фізичними вправами, і до освітнього процесу, для сна, для харчування. Тобто абсолютно весь освітній процес, який передбачений дошкільною освітою, тут здійснюється у повному обсязі. Без світла ми працюємо, тобто туалетні кімнати працюють в автономному режимі, вентиляція, опалення, пожежна сигналізація автономна, тобто все необхідне маємо.
Нині у Запоріжжі працює майже сотня шкіл за змішаним форматом і стільки ж дитсадочків. Щодня все більше дітей повертаються за парти після паузи у майже півтора року. Тож створення таких просторів для навчання – один із пріоритетів влади, аби родини залишались у Запоріжжі, а діти отримували освіту у безпеці, зазначила очільниця міста Регіна Харченко.
тридцять плюс ми розраховуємо кожну цю локацію І тридцять плюс в локації маємо, коли спокійно, тому і повний день.
Укриття площею майже сто вісімдесят сім квадратів розраховане на більш ніж сто дітей і дозволяє одночасно проводити заняття для кількох груп. Тепер під час повітряних тривог заняття в дошкільному підрозділі гімназії номер шістдесят п'ять не зупиняються, а діти перебувають у теплому, добре обладнаному просторі і, що найголовніше, у безпечних умовах. Анна Деребян, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Коли пацієнт не може рухатися самостійно, кожне переміщення – випробування і для нього, і для медиків. У міській лікарні номер шість це можна робити без зайвих зусиль, адже там встановили мобільні підйомники. Наприкінці осені у відділеннях закладу почали діяти вісім пристроїв для пацієнтів різної ваги. Вони допомагають безпечно перемістити людину з ліжка на каталку, доправити на обстеження чи навіть просто перестелити постіль.
Та аналізи поздавати, то використовується і підйомник, і на е, каталку, і їдемо вже там або на рентген, або, або на М Р Т, чи ще якісь дослідження.
Щоб не руками піднімати.
Підйомник нам значно покращив нашу роботу, зменшив фізичне навантаження на медичних працівників і е, також він покращив мобільність таких пацієнтів, які е, потребують додаткового догляду і додаткового супроводу. От, для тяжкохворих пацієнтів їх перекладають і переміщують, або перевозять на каталочці туди, де треба.
Це перша лікарня, де встановили підйомники, які спростили транспортування пацієнтів інсультного відділення та до стаціонару. Медики кажуть, раніше, щоб перемістити людину з одного крила в інше, інколи залучали мінімум п'ять співробітників. До того ж, такі навантаження ще й ризик травми для лікарів. Нині процес займає менше часу і, найголовніше, став безпечним і комфортним для самих пацієнтів.
Вони будуть ставитися на, так, на фіксатори, щоб в крісло.
Ми подали заявку до посольства Німеччини завдяки сприянню Департаменту охорони здоров'я. Ухвалили вони нам грантову допомогу у розмірі десяти тисяч євро.
Мобільні підйомники в лікарні встановили за грантові кошти Міністерства закордонних справ Німеччини та за співфінансуванням медзакладу. Перед запуском проєкту всі лікарі пройшли навчання. Боєць української дефлімпійської збірної з боулінгу, уродженець Балабиного Сергій Трубін повернувся з Токіо з бронзовою медаллю. Чоловік із порушенням слуху представляв Україну на світовій арені й виборов нагороду у командному розряді. Як призер готувався до змагань та як його привітали – далі в сюжеті.
Я не просто приймав участь, а я боровся і хотів отримати нагороду.
Наприкінці листопада у Токіо пройшли двадцять п'яті Дефлімпійські ігри, в яких брав участь і Сергій Трубін. У чоловіка порушення слуху. До рідного Балабиного він повернувся із бронзою у командному розряді.
Рад тим, що я не чуюча людина, але представляю Україну на таких великих змаганнях, що ми не чуючі рівні з, з усіма.
Сергій любить спорт з дитинства, а обрав боулінг, адже в ньому немає обмежень за віком. До війни він тренувався в Запоріжжі, потім поїхав до Європи. Зокрема, виступав і у Франції.
Там тренувався в різних змаганнях серед чуючих во Франції. Там дуже багато проводять змагань по боулінгу. А коли були збори, то він приїжджав до України на збори, тренувався десять діб.
Олімпієць каже, потрапити в команду було складно, а нині він найстарший її учасник. Згадує і те, як виступав у Токіо, де зібралися такі ж спортсмени, як і він, з усього світу.
Це було дуже круто. Приїхали спортсмени на Дефолімпіаду з всього світу. Ну, рівень був змагань такий, як і на Олімпіаді для здорових людей. Багато було дуже потужних спортсменів.
Сергій Трубін – чемпіон Європи та світу, рекордсмен і багаторазовий призер чемпіонатів та кубків України з боулінгу. Бронза на Дефлімпіаді – значне досягнення не тільки для Сергія Трубіна, але й Запорізької області.
Від всієї громади Запорізької області я хочу передати вам сертифікат на триста шістдесят тисяч гривень, яке точно допоможе вам і в тренуванні, і в розвитку спорту, і трохи підтримує вас.
Як зараз військові захищають наші землі, так ви захищаєте і боретесь за наше майбутнє. Це дуже важливо. Дякую вам.
Дякую вам.
Сам Сергій не очікував такого подарунку і поки ще не вирішив, як використає грошовий приз, але впевнений, насамперед допоможе товариству глухих, в якому нині близько семисот людей. Надія Пилипенко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Уявіть, що ви можете почути співрозмовника з порушенням слуху. Здобути таку можливість пропонують на безплатних курсах жестової мови для всіх охочих. Заняття проводять у лекційній залі обласної бібліотеки. Як відбувається навчання, знає Анастасія Митко.
Заняття з вивчення жестової мови почали з абетки. Усі як один повторюють рухи.
Р. Так, добре, супер.
На курси жестової мови зібралися не тільки початківці, а й ті, хто має рідних з порушенням слуху. Серед них Сергій. Чоловік каже, прийшов, аби не тільки поліпшити свої знання, а й вивчити жестові літери та слова українською.
А зараз на, на даному етапі, ну, почали змінювати жести більш наші україномовні. Раніше були вони, ну, російські і українські, ну, тобто як одні. Зараз ми трішечки наші жести змінюються на україномовні, а російські відходять в сторонку. І тому, ну, вони, ці жести змінюються, і я якби для себе, ну, хочеться вже нові наші жести вивчити.
Нині в Україні понад сорок тисяч людей з інвалідністю через порушення слуху. Тож ці курси не тільки про вивчення мови жестів, але й допомога тим, хто цього потребує у критичній миті. Пані Наталя знає про недугу не з чуток. З дитинства вона спілкується мовою жестів, адже її батьки не чують. Багато років сама викладає дітям і зараз прагне зробити жестову мову доступною для всіх.
Це прибирає якісь бар'єри між людьми, які не чують, і чуючими людьми. Щоб порозумітися, або хоча б просто привітатися, чимось допомогти. В наш час, коли зараз тривога, люди цього не чують, підійти просто сказати, іди, ну, прийди в укриття, тобто допомагати людям, це прибирає певні якісь бар'єри, це дуже важливо.
Учасникам зустрічі видали брошуру з підказками, аби жест кожної літери люди повторювали вдома. Навчання ж складається з теорії та практики, а самі курси організувала спеціалізована школа «Джерело».
Жестова мова складається з жестових одиниць і з дактильної абетки. Тобто, якщо слово ми не можемо передати жестом, ми можемо продактилювати. Слухачі мають опанувати близько п'ятнадцяти тем. Після цього вони здадуть невеличкий іспит на <laughs> знання жестової мови. Теми, починаючи від базової, ну, від бази, да, моє ім'я, знайомство, і закінчуючи вже суспільством і державою.
Друге заняття з жестової мови об'єднало майже двадцять учасників. За бажання доєднатися до її вивчення може кожен охочий. Навчання проводять у лекційній залі обласної бібліотеки щочетверга. Триватиме курс до травня. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В Україні з'явилася книжка, надрукована на папері, виготовлену з перероблених російських видань. Та куди можна витратити тисячу гривень зимової підтримки, про це не тільки в нашому дайджесті. В Україні з'явилася книжка, надрукована на папері, виготовленому з перероблених російськомовних видань. Про це повідомляє видавництво «Ранок». Йдеться про пригодницький роман Наталії Шостак «Таємниця картини», створений в межах ініціативи «Книжковий русайклінг». Головна героїня книги для підлітків – дванадцятирічна Сашка, яка раптово потрапила у тисяча вісімсот сорок другий рік після зустрічі з загадковою картиною.
Принесіть до одного з магазинів російськомовні книжки будь-якого жанру та в будь-якому стані. Покладіть книжки у спеціальний візок із позначкою «Книжковий ресайклінг». Зібрані книжки ми відправимо на перероблення. На отриманому папері буде надруковано роман сучасної української авторки.
Тепер тисячу гривень зимової підтримки можна витратити на продукти, крім підакцизних. Про це повідомляє Мінсоцполітики. Першими скористатись можуть покупці торговельних мереж «Фозі Груп». Це магазини «Сільпо», «Фора» і «Траш». І з часом перелік точок буде доповнюватись. Проте ця послуга не поширюється на онлайн-замовлення.
З одинадцятого грудня зимову підтримку можна витрачати на продовольчі товари українського виробництва, розрахувавшись карткою «Національний кешбек». Наразі скористатися нею можна в понад тисячу сто шістдесят магазинах по всій Україні. Якщо кошти надійшли на карту «Національний кешбек» через Дію, їх можна витратити до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року.
В Запоріжжі не будуть переносити навчання на літо, аби продовжити канікули взимку чи навесні. Про це заявили у міській раді. До цього такий варіант вчителям пропонувало Міносвіти, зокрема, перевести дітей на дві зміни і асинхронне навчання. Втім, в Запоріжжі вже другий рік як налаштували освітню сферу під час роботи в блекаути. Школи та садочки стабільно працюють навіть тоді, коли світло є лише кілька годин на добу. Тож зимові канікули будуть за розкладом з двадцять шостого грудня.
Понад сто закладів освіти оснащуються альтернативними системами живлення. Всі змішані школи мають резервне живлення і продовжують працювати офлайн щодня для більш ніж тридцяти двох тисяч дітей.
Незламний південний схід. В Запоріжжі відбулася конференція стійкості. Учасники ділилися досвідом, кейсами раннього відновлення та ідеями сталого розвитку в умовах війни. До заходу долучилися представники влади, науковці, бізнес та громадські організації із Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Такі конференції проходять по всій Україні в рамках проєкту «Імпульс» за підтримки Швеції та Норвегії.
Сказав всьому світу те, що ми мобілізуємося вокруг спільних цілей, ми згуртовані.
До конференції в Запоріжжі долучилися близько тридцяти спікерів і понад сотню учасників. Говорили про відновлення, цифрові послуги, стійкість, екологію та енергоефективність. Захід посилив голос Південного Сходу на міжнародній арені, дав практичні результати і допоміг створити нові партнерства між містами та громадами.
Перша задача – це вийти з оперативного режиму і трішечки поглянути через стратегічну призму. Другий момент. Це дає змогу виокремити найкращі досвіди, які є в різних середовищах, і їх масштабувати, подивитися, у кого що краще виходить. Третій момент. Тут представлені, зокрема, експерти з загальнонаціонального рівня. Не тільки я, але ряд колег.
Представлена панель «Стійкий бізнес», основа стійкості регіону, все це про стійкість регіонів наших трьох. Це допоможе Запоріжжю бути більш стійким, більш видимим, налагоджувати зв'язки з сусідніми регіонами, отримувати їх досвід, ну, наприклад, досвід у цифрових послугах, у підтримці ветеранів, поділитися нашим досвідом з ними і отримати їх.
До конференції долучилася й очільниця міста Регіна Харченко. Вона розповіла, чим може пишатися Запоріжжя від розвитку енергоефективності та міського транспорту і до освіти та культури.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік ми оновили чотирнадцять бібліотек. Уявіть собі, майже дев'яносто дев'ять тисяч відвідувачів бібліотек міста Запоріжжя. сорок дев'ять тисяч – це зареєстровані читачі. І більше двох тисяч, навіть можна сказати, три тисячі заходів було проведено в сучасних бібліотеках.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.